Ми приїхали на Coward Farm. Дуже класна ферма. З такими декораціями і цікавинками. Замість корзини береться такий возик. Можна йти і вибирати собі різні речі. Зараз така глибока середина осені. У нас чотирнадцяте жовтня. І сам час ходити на такі ферми. Відкрито тут з дев'ятої тридцять до п'ятої пі ем. Це вже, здається, в Коннектикуті ця ферма знаходиться. Тут продаються дуже багато різних декорацій. Такі цікаві гарбузи різних типів. Отакі ціни на ці гарбузи. Там далі можна квіти купити. А там, мені цікаво, що це там таке Plant Telly Station. Це дуже цікаво, чи станція, чи що це? Я думаю, там щось типу як музею. Дуже цікаво. Зараз ще туди підемо. Там ціле гарбузове подвір'я. А тут цікаво, що таке. Ну, дуже, дуже замітно, що в Америці люди дуже люблять відзначати, відзначати сезони і пори року. І осінь особлива пора. Особливо в таких не, не міських районах Америки. Люди все декорують, все прикрашають до осені. Та тут цілий музей старовини такий. З такими ось гарбузами. От наші діти там бігають, тішаться. Зараз попробуємо зайти сюди, в цей музей. Подивитися, що вони там продають. Хм, мариновані якісь. А це лимони, напевно. А oranges це, це апельсини. А тут такий цікавий музей, як красиво пахне. Is it some kind of museum or just decoration shop?
No, just antiques.
Uh-huh, okay. Beautiful. You have a very beautiful place here.
Античний магазин. І ці всі речі можна купити навіть. Так, заслуговує дуже відзнаки великі. Такі у нас гості тут. Йдемо далі. Ось зараз середина осені, тому все в піку якраз таких декорацій осінніх. Гарбузів, е- соломи, всяких квіток таких жовтих, кукурудзи. Я думаю, швидше за все, ця ферма є християн, тому що вони нічого не мають спільного.
Я бачила не смелися, вот.
Угу.
Вот.
Угу. Нічого спільного з Хеллоуіном не мають, це дуже добре. Данілка побачила свою зі школи свою медсестру. А тут отак цікаво, стільки багато гарбузів. І можна вибирати собі.
Тато. Тато,
Діти дуже тішаться, їм тут дуже подобається.
ти береш?
Ні-ні, це поставте.
Так,
І там навіть можна замовити, щоб їх на тому. Бусик, там не можна заходити.
тут.
Там не можна. Я думав спочатку, що це люди там стоять, а це якісь манекени.
Отут не можна, тату.
Ну дуже гарне тут поле з гарбузами. Бусик впав, зашпортався за гарбуз.
Так.
Красива музика. Дуже гарно. Рекомендую всім поїхати сюди. Особливо зараз, в такий осінній час. Всім, звичайно, хто тут десь недалеко живе. Або, можливо, десь в ваших районах є подібна ферма. Дуже цікаво для дітей.